Продається гарний одноповерховий будинок для великої родини. Він знаходиться в селі Бадалово Берегівського району Закарпатської області. Будинок має міцний та доглянутий фасад, дах зроблений з металевих листів. Його загальна площа становить майже сто дев'ять квадратних метрів. Він розташований на земельній ділянці двадцять п'ять соток. Будинок має чотири кімнати, кухню та ванну. В хату проведена вода, газ, електрика та швидкісний інтернет. Є також каналізація, септик та вивіз відходів. Опалюється будинок за допомогою газового конвектора та кахельної груби. Тут є всі необхідні для комфортного проживання меблі та така побутова техніка, як холодильник, плита та духовка. На подвір'ї знаходяться підсобні приміщення, свердловина, гараж та літній гостьовий будиночок. Територія огороджена високим парканом.
Є огород та сад. В пішій доступності від будинку знаходяться аптека, дитячий садочок, зелена зона, відділення пошти, школа, магазин та зупинка громадського транспорту. Неподалік є ліс та річка. До районного центру міста Берегове десять кілометрів. Вартість будинку становить сімнадцять тисяч доларів. Це чудовий варіант для великої родини та для людей, які цінують комфорт та гарну природу. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.